Вітаю, це програма «В темі». Майже у всьому світі щорічно мільйони школярів долучаються до такого глобального заходу, як «Година коду». В Україні про нього знають мало, проте цьогоріч до цього заходу долучиться і Ужгород. Що таке «Година коду» і яка користь від нього ужгородцям? Про це говоримо з викладачем УжНУ Олексієм Куруцею. Доброго дня, пане Олексію.
Доброго дня.
Для початку я попрошу вас розповісти, що таке «Година коду» взагалі, що це за проект, для того, аби нашим глядачам стало трішечки зрозуміліше.
Година коду – це є безкоштовна міжнародна ініціатива. Вона проводиться на основі шкіл. В цій ініціативі приймає участь вже більше ніж триста мільйонів учнів. І у нас в Україні, на жаль, це ще не така поширена подія, але в цьому році орієнтовно це буде кілька тисяч шкіл приймати участь, і в тому числі Ужгород.
Звідки взагалі пішла ця ініціатива «Години коду»?
Годину коду започаткували три роки тому масово, і організатори цієї ініціативи – це є коди крапка орг сайт. Вони мали велику підтримку, зокрема, їх підтримував і Білл Гейтс, Марк Цукерберг, і в тому числі і президент США Барак Обама.
В Ужгороді цей захід буде проводитися вперше.
Масово планується в цьому році так вперше, але в минулому році, я знаю, що вже приймали деякі школи участь. Це була ініціатива або вчителів шкіл, або деяких громадських організацій.
Яка основна мета цього проекту?
Основна мета – це популяризація уроку інформатики серед учнів. І за допомогою цього одного уроку, в якому використовуються інтерактивні технології на базі Scratch, планується надати учням інформацію і, і донести до них, що програмування інформатика – це не так складно, і що цим питанням програмування може займатися будь-хто, хто докладе трошки зусиль.
Тепер, власне, про сам проект, як ви його будете реалізовувати в нашому місті? Які школи ви плануєте відвідати?
Ми в цьому році спеціально не планували робити цей проект настільки масовим, щоб долучати всі школи, тому що це ми проводимо вперше, і ми хочемо зробити як пілотний проєкт у декількох школах. Зокрема, вже є домовленість із п'ятою школою, дев'ятнадцятою школою, гімназією, а також ен ве ка «Первоцвіт» та «Престиж». І в тому числі, я ще говорив, це загальноосвітня школа в ес ем те Середній.
Чи охоче керівництво шкіл іде на контакт, співпрацю з вами?
Так, Всюди, де ми зверталися, всюди це або були контакти з вчителями інформатиків, які потім говорили з директорами, або напряму з директорами. І всі зацікавлені в таких уроках. І багато хто би захотів, щоб проводилося це не один раз в рік, а набагато частіше. В деяких школах активні вчителі і самостійно, я вже казав, проводять. Ми зараз хочемо зібрати інформацію, хто ще проводить, крім того, що ми організовуємо, щоб всіх згрупувати разом, і щоб наступного року вже це було захід, який буде проходити в всіх школах. І бажано, щоб це проходило не тільки один урок в одного класу, а хоча б п'ять або більше уроків в кожній школі.
Хто саме буде проводити ці уроки? Це працівники вашого центру, вишу, так?
Ми залучаємо всіх бажаючих. Наш центр є одним з організаторів. Від центру це буду я проводити, також мої колеги, зокрема, це Христина Чернявська, Габріела Мазютинець, Юлій Петреварі. Також до нас долучається, наприклад, громадська організація Ужгородська школа інформаційних технологій і представниця Олена Кіс. Вона, зокрема, буде у дев'ятнадцятій школі допомагати проведенню і в гімназії.
Про що саме будете говорити з дітьми? Чим триматимете їхню увагу?
Ми розраховуємо проводити уроки як у молодших класах, так і в старших. В молодших класах це буде другий, четвертий, п'ятий класи. І в цих класах буде більше все у ігровій формі. І все, що буде виконуватись, воно буде на базі Scratch. В старших класах гімназії буде залучені старші класи також, то вже буде використовуватись мова програмування, зокрема джей ес, JavaScript.
Дякую вам за розмову. Це була програма «В темі». Дивіться нас на Zakarpattya.net, підписуйтесь на канал. Побачимося!